Друзі, вітаю! Ну що ж, українська прем'єр-ліга стартувала знов. Три матчі були в п'ятницю. Полісся зіграла нуль нуль з Оболонню. Цей матч нас не найбільше інтересував. Карпати Л Н З. Е, приймали Карпати вдома. Непроста гра, розуміли, що вони, на жаль, не на стадіоні Україна, а в Житомирі. Але підтримка наших болівальників була. Альварес отримав червону, але команда не знітилась і в другому таймі просто дуже класний футбол, пресинг. Забрали м'яч, створювали і добили свого. Заробили пенальті. Бруніньо реалізував один нуль. Дуже класна перемога на характері. Браво, Карпати, молодці. Динамо Київ сенсаційно втрачає очки з Ворсклою. Забили гол і десь вони пропали. Після голу Буяльського Ворскла створювала моменти і зрівняла, і один один втрата очок. Звичайно, Шахтар сьогодні грає з Олександрією, центральний матч туру, і вони будуть намагатися е, ну, це скористатись втратою очок Динамо. Пишіть, як думаєте, Шахтар, Олександрія, хто скористається помилкою Динамо. До зустрічі.